Взуття Екстра Plus двадцять кілограм, сім з половиною євро за кілограм. Починаємо з таких чоловіків дуже гарних. Бачимо, як виглядає, платформа гарна. Розмір тут не вказаний. Далі Тімберленди, шкіра, оригінал. Бачимо, як теж виглядає повністю.
Розмір тридцять дев'ятий здесь написано.
Так, тридцять дев'ятий розмір.
тридцять дев'ятий розмір.
Далі в нас йде тут, десь всередині має вказано бути. Не бачу, де. Ну, теж десь, ну, теж, напевно, дев'ятка. Далі в нас такі чоботи. Які вони гарні і вони йдуть повністю теплесенькі всередині. Це у нас сороковий, пише Італія. Бачимо платформу, все тут гарне. Далі такі чобітки. Дуже гарні, платформа. Це в нас іде тридцять дев'ятий розмір. Потім такі чоловічі, масивні. Такі гарні, теж тепленькі вони йдуть. Це є сорок перший розмір. Шкіра. Шкіряні такі. Теж чоловічі, шкіра. Повністю-повністю теплесенькі. Це сорок третій в нас розмір є. Знову шкіра. Догерси оригінальні. Бачимо тут пряжечки, догерси. сороковий розмір у нас. Такі, такі цікаві дуже чобітки, красиві. Теж теплесенькі всередині йдуть. І це в нас іде сорок перший розмір. Ой, які гарні чоботи. Ботфорди. Високі ботфорди на шпиль, на каблучку. Бачимо, вони повністю довгі, гарні. Ще з цінником вони коштували сорок дев'ять євро. тридцять сьомий розмір. Уги. Вони такі замшеві, теплесенькі. Це у нас тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас такі йдуть. Дуже дуже гарні, теж теплі. сорок перший. Джозеф Сейбл пише.
Це наші такі осінні чоботи жіночі. Такі от напівлаковані, напівшкіряні. Розмір тридцять дев'ятий. Такі от на молнії збоку. Також шкіряні чоботи жіночі. Розмір сороковий. Збоку така от металева емблемочка. Дивіться, така от симпатична.
Також такі е, сірі чоботи на невеличкому каблучочку. Збоку такий от ремінець є. Розмір не вказаний тут розмір, ну, напевно, десь тридцять сьомий тридцять восьмий. Також такі великі чоботи, похожі на такі валенки. Дуже теплі. Написано тридцятий розмір. Ну, це, напевно, більш десь сорок п'ятий. Напевно, великі такі досить. Досить великі такі, да, валенки. Ще одне чоботи такий красивий жіночий на великому каблуці. Ззади такий от, як змійка, візеруночок. Дивіться, вишита змійка. Розмір тридцять п'ятий. Такий досить маленький розмір. Ще одне чоботи. Жіночий такий блідорожевого кольору на низькій поставці. Розмір сорок другий, такий великий жіночий розмір. Когось велика нога, дуже вам згодиться. Також ще одні чоботи. Такі на зав'язку. Зверху, такий цікавий, в закльопочку металеву. Розмір не вказаний, ну, десь тридцять восьмий жіночий. Також ще одні жіночі сірі чоботи на невеличкому каблучці, весняні. Розмір тридцять восьмий. Якщо хочете замовити, спілкуйтесь з нашим менеджером.